Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися такий розклад. На один варіант буде, яка перед вами зараз стоїть задача. Тож, так як розклад буде на один варіант, уважно слухайте сигніфікацію, і ви очікуєте ви тих подій, не очікуєте, знаходитесь ви в них, не знаходитеся, що там у вас відбувається. Якщо відповідає десь у чомусь, ви відчуваєте, що це вас стосується, тоді цей розклад буде для вас. Тож дивимося, що у вас відбувається на фізичному рівні, тобто на побутовому рівні, у роботі, у житті, у фінансах, і здоров'ям. П'ятірка кубків. Наразі ви проживаєте якийсь кризисний момент у своїх емоціях. Можливо, хтось хворіє, це можуть бути і простудні захворювання, а можливо, ви просто втратили сенс якогось життя. Тобто знаходитеся у такій критичній ситуації, яка не дає вам можливості ані фінанси заробити, ані емоції позитивні мати, ані ви просто не бачите ті шанси, які у вас є, і зациклені тільки на тому, що у вас негативне відбулося. Можливо, хтось і роботу втратив, можливо, якісь відбулися такі негативні події, які вас розчарували і наразі виснажили. Ви знаходитеся у такому подавленому стані. Що у вас відбувається у стосунках? Ну, можливо, цей стан ви проживаєте через те, що саме у стосунках у вас щось там є невирішено. Можливо, ви очікували або приїзду рідної людини, або освідчення чекали. Можливо, ви очікували, що у вас будуть такі гармонійні стосунки, де ви зможете один до одного або їздити, або з'їхатися разом жити, або, можливо, ви очікували, що вам принесуть якісь подарунки, але цього всього не вийшло. Про що ви думаєте? Ви думаєте про те, що вам уже набридли ті коливання і в стосунках, і набридло вже жити, можливо, у безгрошів'ї або в тих невизначених стосунках, у яких ви наразі знаходитеся. Щось вам дуже сильно заважає. Вам хочеться жити у задоволення, відчувати підтримку партнера, відчувати взаємодію із членами родини. І вам такого хочеться задоволення, де ви вже пройшли всі оті неприємні етапи і вийшли у позицію, де ви отак будете просто сидіти і пожинати плоди своєї праці, можливо, насолоджуватися тим, що у вас є. Але чомусь поки що ви до цього ще не дійшли. Це поки у ваших думках.
І що на все це впливає? Що головне впливає на всі ваші події? Сімка жезлів, ну, можливо, перевернута, то, можливо, впливає саме те, що ви не відчуваєте себе переможцем у тій ситуації, яка у вас склалась. Можливо, це стосується і в роботі, і, можливо, в якомусь партнерстві у вас щось не склалось так, як треба, можливо, не збулися ті поїздки, які планували, або до вас хтось не приїхав. Тобто впливає саме те, що не справдилися ваші очікування. А якщо не справдились ваші очікування, то ви швидше за все впали в той ступор і впали в ті негативні позиції, коли ви не бачите рішення своєї проблеми і не бачите, що вам доля дає якісь шанси. Ну тож, давайте подивимося, яка стоїть перед вами задача наразі, якщо ви знаходитеся в таких подіях і емоціях. Яка для вас зараз задача перед вами стоїть? Перед вами стоїть задача. Вийдіть із отого жертовного стану, у який ви самі себе загнали. Ніхто вас не заганяв, то ви себе так загнали. Якщо хтось не виправдав ваші очікування, це означає тільки те, що це були ваші очікування. Інша людина не мала так діяти, як вам те вигідно або вам те потрібно. Але ви чомусь вирішили, що ви стали жертвою, тому що не справдилися ваші бажання. А вам потрібно зрозуміти, що із оцього всього вихід можете знайти тільки ви самі. Хто б на вас не впливав, що б вам не говорили, хто б вам би інформацію, яку не доносив, правдиву, неправдиву, можливо, якісь обмани, там, хтось вам що обіцяв, і ці обмани ви зрозуміли, що ніхто нічого не виконав, і тому впали у такий відчай, можливо. Тож, вам прийшов час, перед вами стоїть задача вийти із жертви, звільнитися від отих рожевих окулярів і почати рухатися, тому що головна задача перед вами, у вас Всесвіт вам дає туз жезлів, тобто шанси на будь-які починання. Ви можете в своєму житті притягнути зараз те, що потрібно саме вам. Якщо ви бажаєте знайти роботу, ви зможете. Вам варто тільки вийти із того стану, в якому ви знаходитеся, зрозуміти і усвідомити, що все у ваших руках, ви зможете і роботу знайти, і стосунки налагодити, і рухатися саме туди, де ви повинні бути. Ви не повинні перебувати в отих негативних подіях, а бути у, як сказати, у приємній взаємодії із оточуючими, і з самими собою насамперед.
От тому вже досить себе накручувати, досить когось звинувачувати, або досить вважати, що ви щось не так зробили. Варто розуміти, кожна людина, що б вона не робила, вона робить правильно. Помилок не існує, існує тільки досвід і задачі, які ви пройшли. Або, можливо, ви не можете їх пройти. А вам саме зараз потрібно ваші задачі пройти, усвідомити і рухатися далі, тому що у вас всі шанси на нові починання. Порада для вас, що для вас? Виходьте із того розбитого серця. Досить там уже знаходитися, ви самі себе травмуєте отим станом. Перестаньте воювати із собою і з усіма оточуючими, тому що ви наразі, можливо, намагаєтеся чи собі довести, чи всім навколо себе довести, що ви чогось варті. Ви варті. Саме по факту вашого народження ви варті найкращого. І доводити це нікому не потрібно. Також, якщо ви хочете йти в якісь нові починання, то сміливо йдіть, досить сумніватися і зависати у тому стані, в якому ви є. Тому що, коли ви зависаєте в негативному стані, ви навіть не бачите, що вам сяє сонечко, що вам потрібно вже цінувати себе, любити себе, самореалізовуватися. Якщо ви зможете оце все подолати і виконати ці поради, тоді ви отримаєте сімочку жезлів. Тобто перед вами буде маса спокус, які ви наразі навіть, можливо, і не підозрюєте, що є стільки всього приємного у світі, а просто живете тим, що вас розчаровує і руйнує. Тож переходьте на вищий рівень, вам сам Всесвіт дає шанси, у вас є всі можливості. Головне, щоб ви самі себе пропрацювали і почали вже рухатися вперед. Тож я бажаю, хай у вас у вашому житті будуть самі-самі найприємніші події.